Сьогодні у програмі «Кінець перезавантаженню» президент США Барак Обама скасував зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним. Ухвалення імміграційної реформи у США забуксувало через позицію республіканців у Палаті представників. Лондон відзначає річницю Олімпійських ігор. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Американський президент Барак Обама скасував зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним у Москві, яка мала відбутись у вересні. Новина про те, що Обама скасував зустріч з Путіним, прийшла сьогодні зранку. Вона демонструє зростання невдоволення Сполучених Штатів політикою президента Путіна. Надання притулку Едварду Сноудену стало своєрідною останньою краплею, яка переповнила чашу незадоволення. Адміністрація президента США роками намагалась перезавантажити взаємини з Росією, але виглядає на те, що у цьому процесі наступила пауза. Росія, очевидно, грає власну гру і у ситуації по Сирії, і по ситуації в Ірану, де США сподівались на їх підтримку у налагодженні конфліктів. Один з впливових законодавців-демократів, сенатор Чарльз Шумер, привітав рішення Обами. За його словами, Путін веде себе як шкільний задира і недостойний поваги, наданої йому як господарю саміту Великої Двадцятки. Водночас президент Обама таки збирається відвідати Росію у вересні і взяти участь у саміті Великої Вісімки у Санкт-Петербурзі. Замість попередніх планів відвідин Москви Білий дім оголосив, що президент Обама 4-5 вересня по дорозі на саміт відвідає Стокгольм. Про інші події у світі далі у короткому огляді подій дня за середу, 7 серпня. Тимчасовий президент Єгипту заявив, що міжнародні зусилля щодо вирішення політичної кризи, яка настала після повалення президента Мохаммеда Мурсі, провалилися. Адлі Мансур та його соратники вели переговори з дипломатами та політиками США, ЄС, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів. Не досягли успіху і останні зусилля американських сенаторів, які у вівторок запропонували посередництво у переговорах з партією поваленого президента «Брати-мусульмани». Тимчасовий президент Єгипту заявив сьогодні, що фаза дипломатичних зусиль закінчилась. У Сирії під час сутичок з військовими сьогодні вранці загинуло щонайменше 62 повстанці, що виступають проти правління президента Башара Аль-Асада. Про це повідомляють сирійські правозахисники, що базуються у Великобританії. За повідомленням, за 30 кілометрів на північний схід від Дамаска, поблизу міста Адра, повстанці потрапили у засідку. Правозахисники заявляють, що серед загиблих багато підлітків.
Вчені повідомляють, що новий вірус пташиного грипу передається від людини до людини. До таких висновків вчені прийшли у результаті повідомлення про те, що на сході Китаю померла 30-річна жінка, яка доглядала за своїм хворим батьком, який хворів на пташиний грип. Жінка не мала контактів з птахами. Нагадаємо, що з 2007 по 2009 роки через пташиний грип були госпіталізовані та померли тисячі людей у всьому світі. У березні цього року від пташиного грипу, проти якого немає вакцини, в Китаї померло двоє осіб. Японське міністерство енергетики повідомило, що з пошкодженої АЕС у Фукусімі щоденно в океан витікає 300 тисяч літрів радіоактивної води. Чиновники припустили, що забруднена вода потрапляє у Тихий океан, відколи у результаті землетрусу і цунамі 2011 року на атомній станції сталася аварія. За словами компанії «ТЕПКО», яка керує заводом, невідомо, який обсяг води був забруднений і потрапив в океан. Прем'єр-міністр Японії заявив, що припинення витоку є нагальним питанням і пообіцяв виділити ще 400 мільйонів доларів. Ви дивитесь «Час-Тайм». До відходу на канікули у серпні американським законодавцям таки не вдалося погодити ухвалення всеосяжної міграційної реформи. Отож, після літньої перерви у вересні перед законодавцями одразу ж постане проблема історичної важливості – давати чи ні громадянство мільйонам іммігрантів, які потрапили до країни нелегально. У Сенаті на це питання вже відповіли ствердно, коли підтримали проект реформи, який пропонує шлях до отримання громадянства 11 мільйонам нелегальних іммігрантів. Втім, у Конгресі, який контролює республіканська більшість, реформа, вірогідно, на думку оглядачів, може забуксувати. Більше знає Олексій Кузьменко.
Прихильники імміграційної реформи мітингують перед Капітолієм, прагнуть примусити політиків діяти. Республіканська більшість у нижній палаті Конгресу нікуди не поспішає. Конгресмен Стів Кінг зі штату Айова – член цієї більшості. Про те, якими він бачить молодих іммігрантів, розповів у нещодавньому телевізійному інтерв'ю. У багатьох від його откровень волосся стало дибки.
Хочу сказати всім ідеалістам: зараз десь там 100 спритних хлопців тягнуть на собі по 34 кіло марихуани через пустелю до Сполучених Штатів.
Заяву Кінга засудив спікер Конгресу республіканець Джон Бейнер.
Його заяви не є виявом ані цінностей американців, ані ідеалів республіканської партії. Нам всім треба працювати конструктивно та з повагою до інших.
Серед республіканців взагалі немає єдності щодо імміграційної реформи, тим більше, що в її результаті нелегали отримають шлях до громадянства. Консервативні члени партії вважають її амністією для порушників закону.
Вони заплутались і щодо напрямку руху, і навіть щодо базових принципів своєї філософії. Вони вагаються, чи варто зайняти більш помірковану позицію з таких питань, як одностатеві шлюби та імміграція.
Помірковані ж республіканці виступають за схвалення певного варіанту імміграційної реформи.
Це сигнал усім етнічним меншинам, що республіканців турбує їх становище. Усі ці люди будуть глухими до наших політичних цілей, якщо вважатимуть, що всі ми добиваємось депортації їх бабусь.
Попри це, республіканці у нижній палаті Конгресу вже дали зрозуміти: проект імміграційної реформи, проголосований у Сенаті, вони не підтримають. Головне для них – укріпити кордон з Мексикою. Тим не менше, лідер демократів у Конгресі Ненсі Пелосі не втрачає оптимізму.
Те, що має статись, станеться, головне не здаватись.
Республіканці не до кінця розуміють, їм життєво необхідно отримати симпатію представників меншостей, пояснює Форд О'Коннелл, політичний стратег.
Республіканці думають лише про голоси білих виборців. Ну що ж, мені доведеться пояснювати, що якщо партія зарубає імміграційну реформу, це може призвести до загибелі республіканської партії взагалі.
Розгляд імміграційної реформи у Конгресі продовжиться у вересні, коли законодавці повернуться до Вашингтона з канікул. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Через 6 місяців у Сочі пройдуть зимові Олімпійські ігри. Напруження у стосунках США та Росії ставить під питання участь збірної США у іграх. З Капітолійського пагорба лунають заклики про їх бойкот з боку збірної США, зокрема через ухвалення в Росії законів, що обмежують права сексуальних меншин. Тим часом Лондон відзначає першу річницю після проведення літніх Олімпійських ігор. Більшість експертів погоджуються, що місто успішно організувало Олімпіаду. Втім, чи отримав Лондон довготривалу економічну вигоду, на яку розраховував? Місцеві жителі, які живуть біля Олімпійського парку, кажуть, що більшість обіцянок поки так і залишились обіцянками. Розповідає Руслан Петричка.
Минув рік з часу, коли натовпи людей бродили вулицями Олімпійського парку у Лондоні, вболіваючи за своїх національних атлетів. Зараз олімпійський дух звідси майже вивітрився. Час від часу тут відбуваються якісь події. Втім, стадіон і легендарна вежа, зведені для Олімпіади, в основному стоять порожні, нависаючи над районом Стретфорд. Життя в новому торговому центрі все ще вирує, але навколишні вулиці, які повністю перебудували для змагань, сьогодні виглядають майже так само, як і перед Олімпіадою.
Перед іграми цей район виглядав як великий будмайданчик. Під час Олімпіади він був як парк розваг, а щойно все стихло, таке враження, ніби цирк поїхав з міста.
Збудовані у районі дорогі новобудови не вражають місцевих жителів, які розчаровані тим, що Олімпіада не виправдала їхніх сподівань.
Спочатку сюди поплили гроші, але це був разовий ефект. У довготривалій перспективі я не думаю, що Олімпіада якось допоможе цьому району.
Робочих місць стало більше, але ще побачимо, скільки їх залишиться через 5-10 років.
Професор університету Східного Лондона Ален Брімікомб каже, що знає, як витиснути максимум з Олімпіади. Він займається цією темою уже багато років.
Економічний ефект прийде, але не слід чекати, що це станеться негайно. Всі ці вигоди відчуваються поступово. Сьогодні політики повинні зробити все, щоб позитивні зміни, які може принести Олімпіада, були насправді досягнуті.
Одним з таких політиків, завданням якого є максимізувати ефект від ігор, є мер Лондона Боріс Джонсон. Він каже, що місто уже відчуває позитивний вплив Олімпіади.
Я думаю, що переважно чи принаймні частково саме завдяки проведенню Олімпіади та Паралімпійських ігор ми сьогодні бачимо безсумнівне зростання інвестиційного оптимізму по відношенню до Лондона.
Влада міста каже, що Лондон отримав принаймні 15 мільярдів доларів інвестицій, які безпосередньо пов'язані з Олімпіадою, і нові інвестиції продовжують надходити. Чимало мешканців району бачать позитивні зміни після минулого року.
Я б сказав, що ефект позитивний. Цей район буквально відродився і почав розвиватися.
Це прекрасно для всіх. Фантастично.
Але є ще багато таких, хто все ще чекає, поки олімпійський дух трансформується для місцевої громади у реальну довготривалу економічну вигоду. Руслан Петричка, Голос Америки.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Продовжуємо випуск. Парапланеризм, хоча і не є олімпійським видом спорту, та його популярність з кожним роком зростає. Не дивно, адже параплан – це найдешевший літальний апарат, а парапланеризм не потребує особливих здібностей та виснажливих зусиль. А задоволення, кажуть ентузіасти спорту, неймовірне. Адже більшість з нас, якщо опиняються у небі, то на борту літака. Так ми на шаленій висоті над хмарами мчимо з божевільною швидкістю, але досвід разом з тим дуже приземлений. Ось тобі сніданок, випивка, ось тобі туалетна кімната, розважальні програми на екрані перед носом. Парапланеристи ж прагнуть іншого повітряного досвіду. Вони хочуть себе відчути птахами. Наталія Леонова розповість про один з американських клубів «Аероспорт» у штаті Мериленд поблизу столиці, який пропонує відчути повітряний екстрім.
Над містечком Ріджлі, штат Меріленд, яскраво світить сонце. Вертикальний потік теплого повітря і маєте ідеальні умови, щоб побачити землю з висоти пташиного польоту.
Насправді це один з найбільш заспокійливих видів спорту.
Адам Елкін зі своїм партнером літають вже 14 років.
Це як воднолижний спорт.
Це більш гладке, плавне відчуття, ніж просто божевільний викид адреналіну.
Ти відчуваєш себе птахом. Це як літати уві сні, тільки-но все відбувається насправді.
За допомогою спеціального устаткування насолодитись спортом можуть і неповносправні.
Ми літали з людьми, у яких нема чи паралізовані ноги. Зі спеціальним обладнанням для приземлення та прибором для підтягування їм навіть не треба розбігатись та стрибати з гори.
Видає сертифікат для польотів Американська асоціація планерів та парапланерів, але політ в тандемі з інструктором здійснити може будь-хто.
Інструктор здійснює зліт та тримає курс в повітрі, а потім тебе відпускають. І вже останні 100 метрів ти управляєш сам.
Дуже проста концепція.
Не долетіти неможливо.
Не обходиться, звичайно, і без змагань, але всі погоджуються, головне – відчути свободу польоту.
Ти лишаєш все на землі, живеш справді одним моментом.
Найкраще у цьому спорті відчуття свободи. Вилітаєш собі і не знаєш, де приземлишся, і просто насолоджуєшся краєвидами.
Це найбільша насолода, яку можна отримати в одязі.
12-15 хвилин в небі з інструктором, вже не кажучи про можливість побачити землю очима птаха, коштуватимуть вам $145. Наталія Леонова, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми і вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою www.chastime.com. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.